Вітаю, я Антон Даньків, проходжу 22 рівень в Hotline Miami 2 на хардмоді. Рівень "Криваві гроші". По суті, місний Payday. Ну, не сильно відрізняється від звичайного режима. Основна різниця полягає в тому, що тут кількість колумбійців, як не дивно, зовсім не змінилась від звичайного режиму. А от охранників чуть-чуть більше. Зовсім чуть-чуть. Провірено. Ха. От, наприклад, раніше біля входу в банк охрана не стояла. Блін. Оці два охранника з револьверами, це основна різниця якраз. Вот. Як? Вот так вот. Фух. Слава Богу, револьвер має хорошу пробивну силу. О, і тут ще один добавився. Ну, банкірів ми оставимо в спокої. Точніше, касірів. Нульова точність. Беремо новий дроп. Нове оружие. Отут вже колумбійці. Да-да, ми крадемо їхні гроші. Похоже, тут йде заговор. Цей охранник. О! Пошло слоумо. Бляха. Так, з два оцих присівших, яких треба виманити.
Ха. Ха. Блін, зверху вхерачили сволочі. Короче, якщо оцей мужик що херачить з УЗІ. Короче, хтось попаде під обстріл, то комбо і вбивство засчитають сину Ульки. Да-да. Він так буде весь час стріляти, но, звісно, він наносить урон, якщо комусь з врагов не повезе і він таки попаде під обстріл. Так. Зверху нікого. Внизу теж вже нікого. Остався ти, урод. Сломано. Останній етап перед входом в хранилище, набите колумбійським і не тільки бабліками. Тотальна слоумо. Да. Що не кажи, а з револьверами охрана працює, вправляється набагато краще, ніж синулька. Так. Так, забираємо ще оружие. І зменшуємо кількість продажних силовиків і, ну, точніше, охранників і в головного бидла в Майамі. Все.
Трогательна <laughs> галюцинація. Но поки що її пропустимо. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!